Слава Україні! Ну що, поїхали. Починаємо тиждень. Шоста ранку, за п'ять, за десять шоста. Я вже біля тричка. Рам. Волтер в кадрі всі є. Е, провіряю масла, антифріз, е, колеса, все треба перевірити і виїжджаю. Їду сьогодні на Айва. Давенпорт Айва чи Айова, кому як більше подобається. Мені більше Айова, але американці кажуть Айва. Ну, їдемо сьогодні сюди. Шоста ранку, а хайвей вже завантажений повністю. Це вже все, це вже люди валять на роботу. Е, майже, майже вже робиться трафік. Поки що, що всі йдемо з нормальною швидкістю. Скільки я зараз йду, шістдесят п'ять, він трошки показує менше, то до шістдесят сім. Е, всі спішать. Хочу сказати, що так якби для Америки шоста ранку то не є така дуже рання година. Це вже багато людей в цей час вже на, давним-давно на роботі. Багато починають четвертій, п'ятій, до шоста, то вже так, це вже дуже багато людей на роботі. Так, розвантажую свою Айову, а ще як тут люди підрізають. Заїхав собі і все, в сраці мав. А, розвантажив, їду вже на пікап. Сьогодні якась трошки проблема з пікапами. Тобто нічого нормального не було, або я не встигав взяти, або щось таке було, що треба було далеко їхати. У мене щось бажання не було сьогодні. Якийсь сьогодні важкий понеділок. А і вс-, та якби ситуація така, що нічого доброго не було, взяв якийсь груз на Вісконсин і Клар Вісконсин. А це така трошки д-, дальня частина Вісконсина, вже майже під Міннесотою. Гарна природа, але далеко їхати. То зараз їду на пікапі, буду їхати туди, по дорозі аварія, а через то трафік, швидка, пожежники. А, аварія навіть якась стається з мотоциклом. А, стоїть мотоцикл розбитий. Ззаді пару, ззаді пару поліцейських. Да, хлопець спас Харлі Девідсон. Коротше, ситуація погана, тому що вони тут бігають всі. Коли вони бігають, значить щось погано. На жаль, на жаль, ситуація погана. Так воно є. Як вони починають бігати, я маю на увазі ті, що швидка, лікарі цієї швидкої допомоги, то вже ситуація погана. Маю надію, що той мотоцикліст виживе.
Але, коротше, на мотоциклах взагалі на дорозі треба бути обережним. Бо інакше воно закінчується такими пригодами з пожежниками, лікарями і так далі. Все, ранок наступного дня. Е, я сьогодні ночував на truck stop і Kwik Trip, повезло. Е, повезло чого, що цей truck stop зразу біля компанії, де у мене буде сьогодні delivery. А воно десь там, за тими деревами. Е, вже вигуляв Волтера і йду зараз беру каву, е, їду і буду їхати на delivery. Е, так рідко буває, щоб був truck stop зразу біля компанії. Е, в основному треба трошки переїжджати пару миль, а тут воно зовсім близько, і це так би зручно зараз і каву взяти, і все решта, і, і далеко їхати не треба. Минулого тижня я вже розказував про Kwik Trip. Е, цей Kwik Trip нічим не відрізняється від тих, що я розказував минулого тижня. Все те саме. Багато різної їди для водіїв, пончики, кава. Кава тут дуже добра. Ну і так далі. Зараз беру каву і їду. Сьогодні в мене delivery на Menards, їхньому warehouse і. Warehouse – це якби склад. А Menards – це великий магазин, який там продає різні речі, в більшості щось будівельного такого плану. А я їм привіз, здається, якусь чи глину, чи що, щось таке. В принципі, вантаж досить важкий. Мало бути сорок п'ять тисяч паундів, це вже так якби максимальна вага. А я їх попросив, вони забрали одну палету і вони загрузили мені, виходить, десь в районі сорок дві тисячі паундів. Там зараз буде цей warehouse, ну вам зараз я все покажу. Як відбувається тут все в Menards, warehouse їхньому. А, дивіться, вони продають так якби цеглини, бруківку. І цю всю бруківку люди тут прямо на місці складають вручну. Працюють там жінки, чоловіки. І в них дуже багато різних саме складів, саме будинків з складами. Цей будинок номер двадцять п'ять, куди я сьогодні привіз вантаж. Там далі за парканом ще дуже багато різних їхніх будинків, саме складів. Коротше, дуже велика територія на це все виділена, багато грошей потрачено. Ну, відповідно, вони на цьому всьому нормально заробляють. Тут їздять їхні спатери. Спатер – це truck, який займається тим, що він паркує трейлера, бере з складу, там паркує їх в доки.
Така отут робота в них. Поки чекаю на dock, вигулюю Волтера. Собака хоче погуляти. Росте. Вже йому чотири місяці буде скоро. Гарний песик. Радий, що я його купив. Е, вимагає дуже багато часу пес. Його треба постійно зупинятися, постійно вигулювати. Ну, поки він менший, треба більше вигулювати. Коли буде старший, то вже просто е, так само треба буде гуляти з ним по пару годин. Лише єдине, що не треба буде так часто зупинятися з ним. Тому що поки він зараз малий, то він ще хоче ще часто ставати номер один, <laughs> як кажуть американці. <laughs> Пару слів про цуценята бультер'єра в хаті. Ну і в траці так само. Це був, коротше, ящик з трепами. Він там стояв під ліжком. І та тварина мала доступ до нього. То коли йому було скучно, то він тут собі знімав стрес. І це, в принципі, що лишилося від ящика. Я його сьогодні вирішив забрати, тому що забагато мусору від цього всього робиться. В Кенворді добре є багато різних карманчиків. У мене тут є теж один такий. Тут стоїть різний мусор, в принципі. Це все треба буде повикидати. І поставлю сюди ці стрепи. Воно, в принципі, тут не буде мішати. Волтер, ти що розгавкався? Сьогодні якийсь е, трошки божевільний день. Е, через те, що мало вантажів, е, важко взяти собі якийсь нормальний вантаж. Е, я вже сьогодні пересварився з двома брокерами по телефону. А в результаті зараз їду на пікап, і не факт, що мене там загрузять через те, що е, вони хочуть, щоб трейлер був дуже-дуже чистий. Я трейлер сьогодні замітав три рази. Е, вони сказали, що якщо там буде пилюка, то може бути, що не загрузять. Коротше, щось таке взяв, що я, я не знаю. Але нічого, нічого не зробиш, ліпшого нема. Приїхав на пікап, мали грузити такі баночки. Але, коротше, грузити їх не буду через те, що знайшли, що в мене в трейлері є збоку дві дирки чи три. Е, коли, недавно, минулого тижня, коли я віз один вантаж, то там forklift driver притиснув стінку і звідти вилетіли три закльопки. Якраз ці три закльопки, так якби лишились там три дирки. І вони говорять, що раз є дирки в трейлері, я тебе грузити не можу. Коротше, вирішую проблему. Приїхав в магазин Menards, купив болти. Зараз попробую в ті дирки закрутити болти прості і таким чином вирішити цю проблему. Не знаю, вийде чи ні, але пробувати треба, бо інакшого виходу нема, грузів інакших нема.
Або чекати до завтра, або зробити зараз, попробувати цю проблему і поїхати на завтра в Чикаго. Так, найбільша проблема в цій роботі, що треба, щоб хтось з одного боку тримав, а з другого боку крутив. Я вже тут з одного боку закрутив. Так воно виглядає. В принципі, нормально. Якщо вийде ці закрутити, то по ідеї мали би загрузити, не знаю. Коротше, знайшов спосіб, як впирати ключ. Тут перемотав ізолентою, так я впираю в цей, і він вже так не прикручується. Так вже прикрутив три гайки з того боку. По суті, зараз ще прикручую цю і все. І їду на пікап. Не знаю, вийде загрузити чи ні, але коротше, таким чином вирішую проблему. <laughs> Цирк. Цирк на дроті, чесно кажу. Ще такого не було. З цього боку воно виглядає страшно і шкаредно. А приїду додому, пообрізаю ці болти. І, в принципі, воно так і буде. А якщо ні, то зроблю вже нормально, поставлю нові закльопки. Хоча, скоріше всього, так воно поки що і буде. А нові закльопки поставлю тоді, коли буду ремонтувати трейлер майстрів. А поки що, якщо такий болтик буде тут стирчати, то так якби нічого страшного. Після всіх танців, то все до сраки. Коротше, поки я його ремонтував, то груз віддали. Так що за цим грузом не їду, буду шукати щось інше. Таке життя. Так деколи буває, візьмеш якийсь не такий вантаж, так як я це зробив в понеділок. І все, сьогодні вже середа. І реально за три дні заробив тільки чотириста доларів. Це, це ніц. Для Америки це я в мінусі. Видатків набагато більше, ніж заробітку. Але є і плюс, трошки підтягнув свій трейлер, вже стіни міцніші стали. <laughs> Ну, що зробиш? Це деколи треба чимось жертвувати. Дивіться, який е, цікавий поштовий ящик на компанії. Е, тут на цій компанії, де в мене пікап, а тут вони таке замотили. Видно, що люди мають е, справу з шестернями, звар... зварюванням і так далі. Дуже добра компанія. Всім рекомендую сюди їхати на пікап. Е, завантажили мене за півгодини. І йдемо подивимося, що мені там запхали. Тут такі ящики. Вантаж легкий, вісімнадцять тисяч паундів.
Все стоїть на місці, так що все добре, можна їхати. Так як сьогодні День Незалежності, то хочу привітати всіх українців з цим святом. Е, побажати вам мирного неба над головою. І знаєте, ми в цій війні переможемо, і цей День Незалежності ми будемо пам'ятати дуже довго, тому що саме під час цього Дня Незалежності Україна здобуває свою перемогу над російським загарбником. Так що всім дякую за те, що ви дивитесь мене, і всім українцям дякую за те, що ви є, і за те, що ви підтримуєте Україну, за те, що ви воюєте, хто воює сьогодні, за те, що ви допомагаєте тим, хто воює сьогодні. Всі працюємо над одним, над перемогою. Так що з Днем Незалежності України. Приїхав після рейсу додому і вирішив сьогодні причепити на свою хату український прапор. Так що дивимося. Все, слава Україні, з Днем Незалежності. Продовжується моя робота, продовжується мій робочий день, робочий тиждень. А сьогодні я виїхав на е, Огайо. Е, в Джоліеті е, розвантажився, завантажився, тобто перезавантажився. І їду на Огайо, везу пусті палети. Так якби повний трейлер пустих палет. Е, може бути, що навіть сьогодні вночі мене розвантажать, так що е, як приїду на delivery, то там е, зараз знімлю і покажу, як виглядають всі палети. Доїхав я до Коламбус, Огайо. Е, зараз тут їду вулицями, доїжджаю вже до компанії. Е, як самі бачите, трошки тут такі райончики стрьомні. Але нічого, писало, що компанія відкрита двадцять чотири години. Якщо, в принципі, зараз вони ще будуть відкриті, мене розвантажать, я тут стояти не буду. А переїду звідси в бік пікапа. Ну, люди тут ходять просто капець. Це все виглядає дуже страшно. Чернюшня рідчайша. Приїхав на компанію, тут ніч, пилюка і дуже багато трейлерів. Пішов всередину, вони кажуть, що так, ми відкриті, але розгружаємо тільки зранку. Сказали вертатися зранку о восьмій годині. Паркінг тут є. Так як бачите, я вже тут запаркувався між другими трейлерами. В принципі, нормально. Раз така тема, то йду спати, а зранку вже собі спокійно піду, буду ще раз робити чекін і вже розвантажуватись. Так що добраніч. Так, субота. Дехто з вас питав, що зараз з Вольво відбувається. Вольво я зараз пробую завести. Через те, що я майже місяць на ньому не їздив, сіли батареї.
І воно вже тупо не заводиться. Проблема така, що тут ще стоять оригінальні батареї, які я його купив е, три роки тому. Так що батарейки попались дуже добрі. Маю надію, що зараз трошки підзарядиться і заведеться, якщо ні, то прийдеться міняти батареї. Так, як виглядає заводка Вольво зараз? Коротше, ситуація не дуже така весела. А, минулого тижня я вже пробував завести це Вольво, і воно, в принципі, через то батареї сіли були. Воно не хотіло заводитися, я підключив рама, і воно трошки завелося було. Але потім е, все пішло не так. Що пішло не так? В принципі, пішло все так. Вольво тоді завелося і поїхало. Але на другий день я його хотів знову попробувати завести, і воно вже не завелося. Е, сьогодні я вирішив знову приїхати, знову його попробувати завести. Але сьогодні воно не заводиться вже, бо показує, що включена задня передача. Таке може бути, що як я заїхав сюди на паркінг, я його лишив на задній передачі. І заглушив, повітря все вийшло і зараз на нейтральну не включається. Хоча я не впевнений, що іменно в цьому проблема. Тому зараз ситуація така. Треба зараз накачати якимось чином повітря. Е, варіантів є пару. Тут в мене є компресор, який дає повітря, лише його треба підключити до, до системи машини. Є ще один варіант завести Kenworth і з Kenworth взяти повітря з тормозів на трейлер. Зараз буду, коротше, пробувати один з цих варіантів, найпростіший Kenworth, але не знаю, чи воно спрацює так. Так, з'єднав Kenworth з Volvo. Подивимося зараз, чи ця система спрацює чи ні. Цікаво самому. Коротше, ця система не працює, повітря не накачується всередину, це, в принципі, погано. Коротше, спрацювала ця система, все накачало сюди, в цей верхній ресівер фронт, більше ніж шістдесят пі ес ай, і включилась нейтральна передача, і машина завелася, завелася від рама. Хе. Коротше, танці з бубном, але, але трак завівся. А, думаю, ця інформація буде корисна для, для, для якихось водіїв, тому що серед нас є багато е, людей, які їздять на Вольво і шифти, і от така система. Е, з цією проблемою я зіткнувся перший раз. Хоча повітря виходило ча- часто, але видно не, не настільки повністю, що воно не хотіло переключати передачу на нейтральну. А сьогодні це була така проблема в мене, і я, в принципі, показав, як її вирішити. Взяв повітря, тормоза від цього, і це самий простий спосіб. Якщо можна було підключати до ресівера, але це треба було там відкручувати фітінги і так далі. А так як я це зробив, це реально самий простий спосіб.
А, цю ідею підказав мені Вася, так що дякую йому за добру ідею і за зекономлений мій час. Поки ходив біля трака, виявив ще одну проблему. Злетів slack adjuster. А він мав бути там. А, з- зайшло, S C A M зайшов всередину і slack adjuster висить. А якщо б я виїхав з таким е, зараз е, по дорозі, D O T-щик мене би зупинив, я мав би великі проблеми. Зайшов на шапу спитати, чи Едуардо зможе сьогодні поміняти A B S-сенсор на троці на Вольво, і заодно застав, е, як вони тут прибирають біля шапи мусор. <laughs> Таким здоровим екскаватором туди гребуть землю. Домовився тепер з механіками з Едуардо, що він е, поміняє мені той A B S-сенсор і заодно поставить slack adjuster на місце. Е, та якби чого я міняю цей сенсор, я вже не пам'ятаю, чи я розказував, чи ні. Е, колись в мене їздив водій, е, в нього вистрілило переднє колесо на Вольво. І під час так якби цього вибуху, скоріше всього, е, стрілив, е, ну, так якби він перебив сам дріт до A B S сенсору. Е, проблема усувається заміною дрота, але для того, щоб це все зробити, треба знімати колесо, тобто піддомкрачувати і так далі. Плюс е, зараз е, знову треба розбирати заднє колесо, е, тому що S C A M заліз всередину, і щоб поставити slack adjuster на місце. Теж так якби проблема така дрібна, але знову треба піддомкрачувати, знімати колесо і так далі. Сам, в принципі, міг би це зробити, але знову таки багато мороки з цим всім. Простіше дати механікам, хай хлопці зроблять. Це все. Дати і забути. Е, На цьому закінчую відео. Всім дякую за перегляд. Підписуємося на інстаграм обов'язково. Нас вже п'ять тисяч на Ютубі, скоро буде п'ять тисяч на інстаграмі. Я сподіваюся на вас. Україна переможе в війні, це сто відсотків. Нелегко, але переможе. Треба більше зброї. На цьому закінчую. Всім пока. Слава Україні!